Пишу.
Теорії конструювання та навиків керування дронами навчають охочих на безкоштовних курсах в Івано-Франківську. Знаннями та технічним оснащенням ділиться інструктор з пілотування Ігор Довганюк.
До пілотування може залучитися будь-яка людина без досвіду абсолютно. Це просто є машинальний навик, який натреновується в симуляторі. І друга частина, я би її назвав іменно конструкторською, що відноситься до іменно там паяння, збирання дрона, його прошивки і так далі. Там вже людина має бути освічена.
Освоїти цей курс наразі зголосилися дванадцять осіб віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Серед них Петро Михайлів. Чоловік розповідає, досі займався волонтерством і служив у добровольчому батальйоні. Відтоді й зрозумів, відповідні знання у воєнний час зайвими не будуть.
Мені цікавий цим курс по тій причині, що е, літати на мавіках, які мають стабілізатори, доволі легше, а тут щось складніше, щось цікавіше. І такі дрони, як зараз, вони, володіючи навиками літання на них, управління, можна е, якісь цікавіші речі, цікавіші завдання, більш складніші, скажімо, в закритих приміщеннях, заводах і так далі. Тобто це окрема тонка ніша, і вона має свою ціну.
Піднімати дрони, входити в коридори, можливо, тримати, повертати, тобто безпосередньо на місцевості.
Ось так з допомогою джойстика та монітора Олександр Дем'янчук керує дроном. Чоловік наразі демобілізований і вирішив розширити свій технічний багаж знань.
Вдячність хлопцям-організаторам, тому що ці знання, вони в майбутньому справді можуть знадобитися. І ну, ми ж не знаємо, так, скільки ще війна буде йти, можливо, вона завтра завершиться. І ці навики, скажімо так, вже в цивільному житті можна буде використати. А ну, якщо придеться знову використовувати в військовому, то хотілося б володіти якимись такими знаннями, які можуть допомагати бити ворога і вирішувати ті завдання без залучення людського ресурсу, які можна за допомогою дронів безпосередньо вирішити.
Усі, кого навчають на цих курсах, наразі цивільні. Втім, організатори планують долучити й військових. Ділиться планами фахівець конструювання наземних станцій Олексій Олійник.
Сказати, тому що насамперед можна було би до п'ятнадцяти людей спокійно е, навчати. Е, потрібно це ще все обговорити, я думаю, з якимись військовими е, центрами. Ось. І потрібно, я думаю, більш, більше фінансів для закупівлі самих пультів кращих та самих ноутбуків для навчання. За курс можна отримати знання пілотування дрону, ремонту дрону.
Тривалість навчання з конструювання та пілотування дронів – два місяці. Заняття проходять двічі на тиждень. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.